Вітаю вас! Це програма «Експерт на зв'язку». Цей пристрій є, напевно, в кожного, але швидше за все ви не знаєте, що ним не можна користуватися більше 3 хвилин, що його не варто давати дітям, інакше підвищена тривожність, схильність до психозів, а то і рак. Мова про звичайний мобільний телефон. Розповісти про ризики, пов'язані із сучасною технікою, нам сьогодні погодився Ігор Якименко, провідний науковий співробітник Інституту експериментальної патології, онкології та радіобіології імені Кавецького. Ігоре Леонідовичу, здрастуйте.
Я вас вітаю.
Все, що щойно прозвучало, це не перебільшення?
Ні, на жаль, ні. Справа в тому, що наскільки ми звикли до мобільного телефону, настільки ж він і незнайома для нас річ. Справа в тому, що багато речей відомі в науці, багато речей опубліковані, але ну, ще серед широкого загалу це дивина, тому тут є велика проблема.
Наприклад, адміністратор або менеджер із продажів, який цілий день висить на мобільному телефоні, це небезпечно?
Однозначно. Однозначно. Давайте говорити так, скажімо, десь починаючи з 2000 року починають іти епідеміологічні дослідження, які однозначно доводять. Якщо ми набираємо певну кількість годин користування мобільним телефоном, то мікрохвильове випромінювання, яке дає цей пристрій, воно вже стає небезпечним. Ну, скажімо, фахівці наводять такий приклад, що, вибачте, за оце мікрохвильове випромінювання раніше молоко давали за шкідливість, тобто тим людям, які безпосередньо мали до нього відношення. Так що це питання абсолютно...
А як діє мобільний телефон на людину? Ви можете зараз пояснити?
<laughs> Да, можу. Ну, принцип мобільного зв'язку полягає в тому, що замість дроту, який з'єднує трубку звичайного телефону, скажімо, з самим телефоном, у вас виступає мікрохвильове випромінювання. Тобто, коли ми прикладаємо мобільний телефон до вуха, ми тим самим прикладаємо випромінювач мікрохвильового випромінювання прямо до мозку. Оце головна проблема. Скажімо, і ми опромінюємо свій мозок, ну, в першу чергу, це найнебезпечніша, так скажімо, тканина для опромінювання. Ну, я наводжу завжди такий приклад студентам. Якби людина підійшла до телевізора і приклала до нього вухо, да, це було б диво. А оце ми саме робимо з мобільним телефоном. Тобто треба забрати мобільний телефон, використовувати або, скажімо, навушник, або гучний зв'язок, але забрати випромінювач мікрохвильовий.
А як оце випромінювання діє? Адже всі ж кожен день все одно ходять і тримають слухавку біля вуха.
Ну, діє воно, скажімо, Механізм однозначно складний, бо якби він був однозначно простий, я поясню.
Ну, якщо просто все так.
Да. Перша проблема, чому тривалий час вважали, що шкоди немає, тому що це так зване неіонізуюче випромінювання, на відміну, скажімо, від іонізуючого випромінювання, яке може, скажімо, суттєвої шкоди задати, ну, доволі швидко. Значить, але проблема в тому, що це неіонізуюче випромінювання протягом тривалого часу може все-таки провокувати, ну, наприклад, вільнорадикальні якісь процеси. Тобто утворюються ті ж активні форми кисню, які однозначно для фахівців зрозуміло, що то є причина багатьох негараздів в організмі, багатьох хвороб і так далі.
Наприклад, яких хвороб?
Ну, наприклад, онкологія, наприклад, механізм старіння, наприклад, скажімо, цілий ряд патологій, це якраз вкладається в теорію, скажімо, вільно-радикального так званого окиснення або просто активних форм кисню, можна додати.
Але скільки тоді треба користуватися цим телефоном, щоб дійсно це мало якийсь негативний вплив? Адже про це не говориться скрізь на кожному кроці.
Значить, проблема полягає в тому, що коли мобільний телефон розроблявся, ну, скажімо, на початку 80-х років з'явились перші телефони, так? Це була така річ, яка була, по-перше, дорога, по-друге, скажімо, для бізнес-еліти, якою користувались там декілька хвилин. І от під ці умови розроблялись стандарти. На сьогодні, скажімо, коли ми анкетуємо студентів, і студент в середньому в день розмовляє 2-3 години, у нас таких студентів більше чверті, ось це по нашому анкетуванню, то зрозуміло, що ці стандарти нікуди не годяться. По-перше, треба принципово зменшити час користування. Скажімо, навіть оті завищені стандарти, вони передбачали, що буде протягом 20 хвилин на добу людина користуватись, 20 хвилин. По-друге, інтенсивність випромінювання. Те, що телефон треба забрати від вуха, це однозначно, але сам телефон може випромінювати більше чи менше. Ну, я думаю, телеглядачі знають про таке поняття САР, так? Це значить питома поглинута потужність, вона є в паспорті телефону.
В інструкції, так.
Да, стандарт дозволяє 2 вати на кілограм. Це величезна цифра. Вона значить, що значить, цей мобільний телефон може нагрівати наш головний мозок на 1 градус. Це навіть не фахівцю зрозуміло. Якщо тканину на 1 градус нагріти, це вже, вибачте, патологія, так? А тут стандарт це дозволяє. Тобто можна підібрати телефони, які мають значно менший САР. І вони є, ці телефони, вони недорогі, просто треба подивитись САР. Це другий підхід. Значить, і третій підхід, ну, максимально убезпечити себе від зайвого користування. Скажімо, по-перше, звичайний так званий дротяний телефон. По-друге, ну, не треба по мобільному обговорювати, ну, вибачте, новини, які можна обговорити вживу.
Ну, особливо це небезпечно для дітей. Особливо це небезпечно для дітей. Тут маса не тільки епідеміології, а експериментальних досліджень. Ну, наприклад, шведи зробили дослідження на крисах, але на маленьких цих щурах. На маленьких щурах вони показали, що буквально через пару місяців, скажімо, опромінювання стандартною мобілкою йде часткова загибель нейронів головного мозку. Нейронів, тобто там до 2% вони знайшли, але знову ж таки це для молодого мозку, який з роками буде мати величезні проблеми.
А якщо людина працює, ось я на початку програми наводила приклад адміністратора або дійсно менеджер, який постійно на телефоні, що
Да. Ну, наша задача перша – людям сказати, щоб вони знали, що це шкідливо. А далі вже, ну, по можливості орієнтуватись. Ну, перше, безумовно, оператора треба забрати від мобільного телефона, забезпечити його дротяним телефоном. По-друге, скажімо, дійсно дати йому навушники, забрати телефон від мозку. Тут така ситуація. Значить, інтенсивність випромінювання спадає пропорційно квадрату відстані.
Чим далі?
Чим далі? Якщо я на 10 сантиметрів відведу, то вже в 100 разів інтенсивність спадає, розумієте? В мене є знайомі, які фізично відчувають. Ну, в нього була травма голови, він фізично відчуває, скажімо, ну, дискомфорт. Як тільки він включає гучний зв'язок, забирає мобілку, то все, проблема зникає.
Але ось що хочеться зрозуміти. Ви сказали про інтенсивність, а перед тим ми говорили про SAR, Specific Absorption Rate, так, оце поглинання, англійська абревіатура.
Да. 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 Це, да.
Інтенсивність і поглинання – це різні речі.
Це різні речі, але інтенсивність вимірюється в ватах, там, ну, скажімо, одиниці.
А як інтенсивність вимірюється? Я маю на увазі просто, що там теж є якийсь стандарт, який відрізняється від SAR, так?
Так. Тобто це речі пропорційні. Значить, ну, зазвичай, скажімо, інтенсивність вимірюється в мікроватах на сантиметр квадратний. Тобто те потужність на площу, скажімо, а там вже переводиться енергія, поглинута на певною тканиною. Тобто є стандарти по інтенсивності так само. Я вам наведу приклад, скажімо, міжнародні стандарти для частоти, ну, того ж GSM 900 МГц, вони порядка 450 мікроват на сантиметр квадратний. Це величезна цифра, щоб ви зрозуміли. Стандарт України національний 2,5 мікровати. Міжнародний 450, України 2,5. Проблема одна. Україна не виробляє мобільних телефонів. І всі наші телефони, вони відповідають міжнародним стандартам і не відповідають нашим. Повірте мені. Оце.
Але ці стандарти, в принципі, що це означає на практиці, якщо ми купуємо телефон, ми ж не знаємо, яка там буде ця інтенсивність випромінювання.
Ну, це є велика проблема. В свій час ми, ось коли починали займатися цією проблемою, перше, що захотіли мати той прилад, який міряє інтенсивність. Так? Ми його знайшли, він коштує порядка 7 тисяч доларів, розумієте? Тобто це навіть для лабораторії дуже великі гроші.
Буває, коли телефони насправді не відповідають цьому стандарту, і там більше інтенсивність, ніж повинна.
Зараз ми маємо цей прилад, ми його купили, так скажімо, за кордоном, набагато дешевше.
Поміряли у студентів звичайні телефони, біля 60% телефонів не відповідають цим стандартам. Тобто, я думаю, цим має займатися санепідемстанція, однозначно. Цим мають займатися, скажімо, і контролюючі органи, і, скажімо, виробники, продавці телефонів. Це є проблема, безумовно.
Але це величезний ринок. І вони часто продаються все-таки в солідних магазинах і все одно не відповідають.
Я вам скажу більше, скажімо, жах полягає в тому, що я, будучи в Америці, так само цікавився. Ну, да, ладно, ми, можливо, чогось не доробляємо. Я у нас цей експеримент робив, підходив до менеджерів в магазині і казав: а дайте мені найбезпечніший телефон. І це ж запитання я задавав, значить, в американських магазинах. Дайте телефон з найменшим саром. Вони не розуміли, про що я говорю. Тобто індустрія абсолютно не займається безпекою. Самі
У нас на зв'язку лікар-онколог Ігор Реут, і він готовий вже включитися в нашу розмову. З вашого дозволу переходжу на російську мову, тому що Ігор Анатолійович родом з Росії, йому буде простіше спілкуватися з нами таким чином. Игорь Анатольевич, здравствуйте.
Здравствуйте.
Игорь Анатольевич, в нашей студии Игорь Якименко, и мы говорим о том, как мобильный телефон влияет на здоровье человека. По вашему мнению, имеет ли действительно негативное влияние мобильник на здоровье? И бывали случаи заболевания, связанные именно с этим влиянием?
Смотрите, в последнее время очень много исследований по этому поводу. То есть проводилось очень большое исследование, которое подытожило, в общем-то, все результаты наблюдения за мобильной связью, которые существуют по меркам, в общем-то, не так уж и давно. То есть решение было таково, что не доказали вред и влияние мобильной связи на возникновение злокачественных опухолей. Также не доказали и обратного. То есть недостаточно еще данных. Поэтому по международным стандартам организаций вред мобильных телефонов отнесен к той же группе, какой, например, отнесен черный кофе.
Скажите, но вот все-таки я видела в рекламе, как бабушка рассказывает внучке сказку по мобильному телефону. Скажите, а стоит бабушке рассказывать сказку по мобильному?
Поскольку не доказано и того, что нету вреда от мобильных телефонов до сих пор, я думаю, стоит воздержаться от сказок по мобильному телефону.
Игорь Анатольевич, оставайтесь, пожалуйста, на связи. А ваша думка, пане Ігоре?
Я українською, російською повинен, ну, мені би хотілося, щоб колега мене почув, значить, я перехожу на русский.
Як вам зручно, можете українською?
Я подозреваю, что цитирование исследования международного, это исследование, проект «Интерфон», который проводился под эгидой Организации охраны здоровья всемирной, да, 13 стран участвовали, и вывод, я думаю, коллега осведомлен, вывод в итоговом, так скажем, коммюнике такой, что действительно данных недостаточно. Но если мы начнем читать материалы, то в этом же исследовании данные, если группы, так скажем, пользователей мобильным телефоном пользовались в течение 4 лет, набирали 1640 часов, это значит, что они пользовались не менее одного часа в день в течение 4 лет, то риск глиом и менингиом опухолей мозга возрастал в 4-5 раз.
Так. Через сколько лет?
Через 4 года. Не через 10, через 4 года.
Через 4. Игорь Анатольевич,
Совершенно потому, что, извините, не до... ну, меня, значит, немножко эти разговоры трогают. Почему? Потому что настолько масса публикаций есть, которые нужно почитать и не говорить о том, что там не доказано. Значит, есть данные о том, что, извините, но что мы говорим там? Группа. Вот, значит, в 2011 год, 31 мая, Всемирная организация охраны здоровья приняла решение отнести электромагнитное излучение радиочастотное вот к потенциальным канцерогенам, группа 2Б. Это правда, но вопрос не в кофе, я одну секундочку скажу, а в том, что это решение было принято именно потому, что признали, что глиомы возрастают.
спасибо. Спасибо. Игорь Анатольевич, ваш комментарий. Все-таки не все так безопасно.
Смотрите, мой комментарий, что, в общем-то, я согласен, <clears throat> что...
Спасибо.
В чем я согласен, что должны проводиться более глубокие обследования на эту тему. Вполне возможно, то есть отрицать на том этапе, который мы сейчас имеем, на основании тех исследований, отрицать или подтверждать я, например, не могу.
Но все-таки хорошо, как вы советуете, чтобы как пользоваться детям, взрослым мобильным телефоном, как часто, с гарнитурой, без? Вот ваше мнение каково?
Смотрите, в общем-то, я считаю, как с эстетической, так, в общем-то, и с физической точки зрения, тем меньше мы пользуемся мобильным телефоном, тем здоровее для нас и для общества.
То есть, допустим, сколько можно в день без гарнитуры?
Это я вам не могу сказать.
А вы лично, по вашему опыту, как вы пользуетесь мобильным телефоном? Вот вы врач-онколог, вы же...
Только сугубо по необходимости.
Сколько это времени может быть в день без гарнитуры?
День, я думаю, это никогда не превышало часа.
Хорошо, спасибо. З нами на зв'язку був лікар-онколог Ігор Реут. Ну ось лікар все-таки ставиться до цього.
Ну, я вам, з вашого дозволу, якщо я вже маю можливість сказати, да, так би мовити, після дзвіночка. Це абсолютно типова позиція людини. Причому, ну, єдине, що тут болить, що це все-таки професіонал. Абсолютно типова позиція, бо більше того, років, ну, може, 5 назад в мене була така ж позиція. Як це так? То мобілка, це абсолютно неочікувано, що вона може шкодити. Але я ж кажу, ну, шановні, є маса літератури. Я вже ось, скромно кажучи, взяв, значить, брошурку, яку ми підготували з моїм колегою, з моїм вчителем, значить, Якименко Сидорик, «Мобільний телефон і здоров'я людини». Я вам її презентую. Да? Вона вийшла в серії «Здоров'я», значить, видавництво «Знання», де зібрані практично всі, так скажімо, ці публікації.
Дякую. Дякую.
Не вірте мені, почитайте самі. Розумієте, ось про що йде мова.
Добре, давайте ми все-таки послухаємо ще вас.
Ось про що йде мова.
Отже, якщо, наприклад, людина знаходиться в приміщенні, де багато телефонів, вони просто лежать, вони, тобто не дзвонити безпосередньо, це має вплив?
<laughs> Ні, це то не є проблема, ні. Бо я ж кажу, відстань дуже інтенсивно гасить випромінювання, і якщо дійсно від вас там далеченько той мобільний телефон, навіть який працює, це вже не так небезпечно.
А якщо все-таки от багато хто заводить будильник і кладе біля ліжка, на ранок заводить,
Це абсолютно неправильно. Тобто, коли телефон в режимі очікування, він на порядки менше випромінює, на порядки менше. Тобто, але під подушку його класти не треба.
виносити в іншу кімнату чи як?
Оце російська мова мені нагадала, значить, позиція Росії, наприклад, сьогодні надзвичайно мені подобається. Значить, в них є така собі національна комісія по неіонізуючому випромінюванню, і її голова, професор Юрій Григор'єв, він каже так: якщо хочете собі онкологію мозку, кладіть мобілку під подушку. Оце відповідь на ваше питання.
Так, якщо дитина йде до школи, в портфелі мобільний телефон, ось що треба знати батькам і дітям?
Не можна, скажімо, привчати дитину, що мобільний телефон – це нормальна річ. Тобто це тільки, скажімо, для крайнього випадку. По-перше, треба привчити дитину, чи це наушничок, чи голосний зв'язок. Якщо можна, хай смс-очку пошле, але ніколи не треба, ну ми ж всі бачимо, що дитина йде і просто розказує мамі чи папі, як вона йде по дорозі. Проблема в чому? Оці діти наші сьогоднішні, це перше покоління, яке виросте при такій ситуації. Ми, коли були малими, ми не опромінювались, правильно? Вони все життя будуть опромінюватися, і тільки тоді ми визначимось. Бо онколог в чому правий? Значить, термін розвитку пухлин може сягати 20-30 років. Треба почекати. Але проблема, коли ми дочекаємось, от тоді ми вже, вибачте, буде трошки запізно.
А якщо говорити про інші види випромінювання, мікрохвильові печі, там, аерогрилі або Я не знаю, ось індукційні плити. Те, що в нас є вдома, це інша річ.
<laughs> Ні-ні-ні, то мікрохвильові печі – це та ж, скажімо, мікрохвильова, ну, того ж діапазону випромінювання. Але піч, <laughs> якщо вона нормальна, якщо у вас дверка закривається, то вона назовні не дає. Тобто, розумієте, а мобілка – це піч, яку ви приклали до вуха, хоча інтенсивність слабкіша.
Радіотелефони, тобто те, що в нас є вдома.
Значить, <clears throat> радіотелефон так само. Ті ж шведи, які перші серйозно зайнялися цією проблемою, вони показали, що постійне користування радіотелефоном приблизно такі ж ризики дає, скажімо, пухлин мозку, як і мобільний телефон. Бо радіотелефоном, як правило, людина ще довше користується. Це вдома зручно, балакай собі та й балакай.
Ну і врешті-решт комп'ютери.
Я думаю, що, скажімо, тут незрівнянна проблема, проблема мобілки стоїть все-таки на першому місці. Бо коли ми говоримо про комп'ютер, це, скажімо, випромінювання екранів. На сьогодні екрани доволі якісні, тут скоріше вплив на зір і таке інше.
Добре. Гаразд, а бездротовий інтернет?
Бездротовий інтернет є проблема. На сьогодні вже, скажімо, західні країни ставлять питання, і, наприклад, якщо я не помиляюсь, та ж Франція першою добилася заборони в школах бездротяного інтернету. Бо бездротяний інтернет, він якраз дає мікрохвилі на всю, так скажімо, цю структуру, яку він забезпечує. Хоча там рівень все-таки менше.
Я вам дякую за розмову.
<laughs> Взаємно, взаємно.
Спасибі, успіхів вам у дослідженнях. Сьогодні нашим гостем був Ігор Якименко, провідний науковий співробітник Інституту експериментальної патології, онкології та радіобіології імені Кавецького. І ми з'ясовували, як користуватися мобільним телефоном правильно. Пишіть на електронну адресу програми, переглядайте випуски на сайті телекомпанії «Ера». Ми завжди на зв'язку. Удачі вам! Без навушників ви взагалі не дзвоните, так?
Без гучного зв'язку.
А навушники? Це ж теж безпечно.
Навушники, я просто їх особисто не люблю, вони вирішують проблему, але мені зручніше отак на пів метра відвести мобілку.
Але тоді всі чують, про що ви кажете.
<clears throat> То я не кажу про якісь інтимні речі, я тільки кажу з дружиною там.